Продовжуємо випуск. Великодній кошик за сто тридцять п'ять гривень. Саме стільки цього року доведеться віддати коломиянам за продукти на Паску. У порівнянні з дві тисячі дев'ятим вартість святкової корзини зросла лише на десять відсотків, каже ціновий інспектор Марія Козак. Чи дійсно можна вкластися у суму трохи більшу за сотню, дізнавалася Юлія Струк.
До складу великоднього кошика цінові інспектори включають писанку та вісім основних продуктів. Це пасха, домашній сир, шинка, кільце ковбаси, яйця, масло, хрін та зелень. За все це в межах розумного коломиянам доведеться віддати від дев'яноста до ста тридцяти п'яти гривень. І це реальність, каже ціновий інспектор. Марія Козак наголошує, зростання цін в порівнянні з минулим роком відбулося. Проте не настільки відчутно, як це було в дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому роках.
У порівнянні з дві тисячі сьомим роком, значить, кошик коштував сорок-шістдесят п'ять гривень. У дві тисячі восьмому році цей же набір продуктів, бо ми кожен рік складаємо ті самі продукти в тій самій кількості, він зріс на п'ятдесят відсотків. Це був найбільший ріст. А ось як порівняти дві тисячі десятий рік з дві тисячі дев'ятим, то тільки ріст складає десять відсотків.
Найбільше цього року ціни зросли на домашній сир. Нині кілограм коштує двадцять шість-тридцять гривень. Переважно у кошик кладуть пів кілограма, який вартуватиме близько п'ятнадцяти. Подорожчало і масло, ціна якого понад тридцять гривень. Недешево коштують і яйця. За десяток домашніх доведеться віддати щонайменше дванадцять гривень. Олексій хлопчина не з професією, проте вже продавець з досвідом. За свій товар просить немало.
Гривня сорок. Це йде так як подорожчання до Великодня. Я торгував у Франківську. Франківську там дорожче, ясним ділом, бо там більше людей.
За шинку на базарі просять від п'ятдесяти до вісімдесяти п'яти гривень за кілограм. Для кошика ж вистачить і трьохсот грамів. Це вартуватиме п'ятнадцять-двадцять гривень. Стільки ж треба і віддати за кільце ковбаси. Проте відрадно, ціни на м'ясну продукцію в цьому році не зросли.
Ось цей великодній тиждень, то все-таки м'ясо не дорожчає, а в порівнянні з інш-, з минулим роком знизилася ціна на свинину на п'ять гривень, на яловичину. Це я говорю про такі самі, які користуються попитом частини, задня частина яловичини і свинини.
Не піднялося ні грам.
Так як було.
Така сама ціна тридцять п'ять сорок один.
Це така сама, що у цьому тридцять п'ять сорок один копчені.
А як буде підніматися пальне, то відповідно, певно, і це ми в цьому не в курсі.
Якщо ви не печете паску, то за цей хлібобулочний виріб треба заплатити від семи до дванадцяти гривень. Також для кошика годиться хрін, сіль, зелень та свічка. Для цих дрібничок потрібно ще півтори десятка українських. Не обійдеться святкова корзина й без писанки. Тут вже на ваш вибір.
Три гривні і чотири. Дерев'яна писанка.
А мої на яйцях то десять. Що це яйці, то це дорожче.
На яйці.
За нашими підрахунками, у суму сто тридцять п'ять гривень вкластися можна. Проте всіх продуктів вистачить лише дійсно на великодній кошик. Решта продукції на святковий стіл потягне з вашого гаманця не одну сотню. Тим більше, що попри м'ясну та молочну продукцію після Пасхи хочеться з'їсти чогось легшого. На овочі та фрукти цьогоріч переоцінка від ста до двохсот відсотків.
Як не дивно, у тому році овочі не зростали. І цибуля була дешева, і капуста. Чи це фермери, як кажуть, побачили низькі ціни на, на, на тій і меншій площі засіяли? Ну, овочі цього року є значно дорожчі в порівнянні з минулим роком.
Юлія Струк, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.